Дуже смачний маковий пиріг, який нагадує різдвяну зірку або сніжинку. Обов'язково ділюсь рецептом. До теплого молока я додаю цукор з корицею, ванільний цукор та звичайний цукор. Додаю пресовані дріжджі та яйце. Вливаю розтоплене вершкове масло, перемішую та просіюю борошно. Борошно всипаю в два етапи та замішую тісто, яке не липне до рук. Тісто перекладаю в суху миску та залишаю на годину підійти. Після того, як тісто підійшло, розділяю його на чотири частини. Беру одну частину тіста, поки інші відставляю та розкачую його і змащую маком. Перекладаю одразу на деко, тоді я розкачую іншу частину та викладаю зверху і знову змащую маком. І так повторити з кожною частиною. Останню частину маком зверху не змащувати, а зробити посередині ось таке коло і розрізати на шістнадцять частинок. Тоді беремо дві частинки, перекручуємо їх так і з'єднуємо одна з одною. І вже ось така дуже гарна зірочка виходить, вона мені вже дуже гарно виглядає. Змащуємо яйцем, розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин. Обов'язково приготуйте цю смакоту.